Усім привіт! Сьогодні ми робимо заготовки із кабачків. Спочатку їх дуже добре миємо. Шкірку я залишаю, адже кабачки у нас молоденькі. Нарізаємо кабачки кубиками десь приблизно сантиметр один до одного. Ніякої термічної обробки я не буду давати. Не бланшувати, не відварювати і в холодну водичку також я не буду робити. Одразу нарізаємо і будемо вакуумувати. Дуже гарно підходить для рагу, якоїсь картопельки запеченої з кабачками, або навіть у соуси додавати. Далі два кабачка я буду натирати на тертку, на морквяну тертку. Також дуже хорошо для зимою можна використовувати для оладок, кабачкових тортиків або навіть кабачкових рулетів. Гарно віджимаю всю вологу. Вологу віджимала через ситцеву тканину. Починаємо вакуумувати. Для вакуумації в мене є спеціальні пакети. Заповняємо пакет 1 до 3. Тобто одну частину із трьох ми заповняємо кабачками. Воно тоді краще буде паятися, плюс гарніше зберігатися і довше. На виході у мене із 4 кабачків вийшло 3 пакета кубиками і 2 пакети в мене тертих кабачків.